Президент України Володимир Зеленський визнав, що у З С У нема сил, щоб силою повернути всі території, які окупувала Російська Федерація. Тому ми будемо це робити дипломатичним шляхом. Ще він додав, що такі кроки можна буде розглядати лише тоді, коли ми будемо знати, що ми достатньо сильні. Це трохи таке розпливчате формулювання. Що значить бути достатньо сильним? Достатньо сильні для чого? Якщо не йдеться про силу, котра може звільнити територію, значить потрібна сила, очевидно, така, котра зможе не дозволити Російській Федерації окупувати інші українські території. Щоб, сівши за стіл переговорів, не виглядало так, що ми прагнемо миру через те, що ми слабкі. Президент також сказав, що війна вступила у складний період. Війна – це завжди складний період, але, очевидно, президентові йдеться про те, що З С У відступають і це триває вже певний час. Поки що З С У не вдається зупинити російського наступу. Згадав президент також за свій план, кажучи, що Трамп і його команда знають позицію України та план перемоги. Вони вивчають план і ми їх почуємо. Але капітуляції з боку України не буде. Останні слова, безперечно, адресовані саме українцям. Для президента важливо показати, що він, попри все, намагається відстоювати і цілісність України, і її незалежність. Але це така словесна еквілібристика, без котрої політика неможлива. Бо президент уже заявив, що сил у З С У немає для того, щоб визволити території. А якщо нема сил, то значить, що нам доведеться йти на певні поступки. А яких поступок буде вимагати від нас Захід, ми поки що не знаємо. Для Зеленського важливо одразу поставити планку максимально високо, аби була пізніше можливість її понижувати за умови, якщо Захід буде тиснути на нас. Дехто із ностальгією пригадує часи, коли в Україні була ядерна зброя, і говорить про те, щоб ми могли б і зараз її спробувати відновити.
Але це лише розмови, і очевидно, що далі тих розмов справа не піде, хоча б через те, що США категорично проти того, щоб Україна стала знову ядерною країною. Радник Байдена з нацбезпеки Салліван сказав, що США не повернуть Україні ядерну зброю. За його словами, такої можливості навіть не розглядають. Тому, скільки б ми не говорили про ядерну зброю, вона у нас не з'явиться. Бо тоді США перестане бути нашим союзником. Кулеба відзначив, що Зеленський в інтерв'ю Sky News надав Трампу сигнал про готовність до переговорів. Кулеба також каже, що Трамп почне діяти швидко для розв'язання війни, але насправді ні Зеленський, ні Путін не зацікавлені в цьому, бо вважають, що мир буде досягнутий коштом їхніх поступок. Тим часом прем'єр-міністр Польщі Тук повідомляє, що Польща буде будувати укріплення не лише на кордонах із Росією та Білоруссю, але й на кордоні з Україною. Очевидно, поляки не дуже вірять у швидкий мир і готуються межувати на польсько-українському кордоні із Росією. Або ж будують ці укріплення на випадок того, якщо стосунки між Польщею та Україною погіршаться після того, як Україна вийде переможницею з російсько-української війни.